Чому ви знову обираєте складних партнерів, які не підходять для життя? Це випадковість або є причина? Давайте розбиратись. Давайте так, якщо ми вибрали якусь людину, то чомусь серед усієї маси людей нас потягнуло саме до цієї людини. Часто мова йде про такі якості людини: холодний, емоційно недоступний та емоційно нестабільний. А тепер питання до вас. Хто у вашому дитинстві був емоційно холодний та емоційно нестабільний? Підказка – це близькі люди, які були з нами із самого дитинства. Це наші батьки, які давали нам приклад, що любов потрібно заслужити. Любов – це виживання, любов – це непросто, любов – це боляче. І що саме цікаве, що любов – це коли ти терпиш, чекаєш і доводиш. А отже, наша психіка буде шукати людину серед усієї маси людей, з якою можна любити так, як ми звикли. А це терпіти, чекати та доводити. От і саме для цього дуже гарно підходять емоційно нестабільні та емоційно холодні люди. А ви зрозумієте, що наша психіка, вона не шукає там, де добре, вона шукає там, де звично. І хоч всі ми шукаємо щастя, але наша підсвідомість шукає знайомий досвід. І знаєте, що з цим потрібно робити? Вчити свою внутрішню дитину, що добре може бути там, де і мене цінують, мене чують, мене приймають, такою чи таким, який я є. Додатково, ви повинні перестати чекати, поки вас оберуть. Натомість ви самі повинні навчитись обирати. У такому випадку ви займаєте активну позицію. Якщо ви бачите до себе невзаємність або хамське ставлення, вибравши, ви так само можете відмінити свій вибір і навпаки покинути людину. Натомість, якщо ви чекаєте, що вас оберуть, що людина зміниться, що людина щось зрозуміє, ви уже в програшній позиції, адже від вас нічого не залежить. Додатково, ви повинні навчитись розуміти свій біль, адже за вашим болем ховається велетенська палітра емоцій, і кожна емоція про щось говорить, кожна емоція про щось вас попереджує. А якщо ви не прислуховуєтесь до свого внутрішнього світу, не розумієте його, не відгукуєтесь йому, то очевидно, що ви кудись вляпаєтесь. Тобто, по суті, ви вчитеся обирати правильну людину, вчитеся будувати безпеку навколо себе та будувати безпечну близькість. І майте на увазі, на це знадобиться чимало часу. А тепер напишіть в коментарях, чи помічали ви за собою от цей магніт для важких партнерів. І якщо вам вдалося вийти з цього негативного кола, напишіть в коментарях про свій досвід. Для багатьох це буде дуже цінно.